Всім привіт! 19 травня я приїхав на свій колодний точок розбивати свої колоди, які зароїлись. І ось чую, гудить. Я показував цю колоду, в якій працювала розвідка. Вона працювала до похолодання дня 4-3, потім щезла. Розвідка щезла. Ось така ситуація. Заходить рій в колоду. Зараз він зайде, і я миттєво цю колоду зніму і віднесу собі на колодний точок, щоб він навіть облетітись не встиг. Якщо рій тут не облетиться, то він облетиться у мене на колодному точку. А на це місце, раз уж воно таке класне, файне, я повішу іще одну колоду. Ось так будемо збирати рої. Ось така штука. Я ловив дуже багато в своєму житті раїв. І своїх, і чужих. І, напевне, ще більше у мене раїв тікало, тому що я живу не на пасіці. Але не часто, не часто доводиться спостерігати, як рій не виходить, а саме заходить у пастку. Ось так. Рій вже заходить, напевне, півгодини. Зараз він зайде, заспокоїться, і я його перенесу до себе до колодного точка. Він почне працювати на акацієвий мед. Минуло ще півгодини. Здається, що рій не влазить у раєвню. Нічого, почекаємо. І я не думав, що таке побачу сьогодні. Акація вже цвіте, а бджола трусить обмерзлий горіх. Ну і про що нам це все каже? Це все каже нам тільки про одне, що зовсім не треба чекати манни небесної від білої акації. Ситуація нам каже тільки те, що треба займатися своїми бджолами самому. Тож, раз така справа, то не буду я більше чекати ніяких порад. Я маю достатньо знань, щоб самому прийняти хибне рішення. <laughs> Тож я буду робити слідуюче. Я із цієї колоди, якщо з неї, звісно, ще не потікали рої, зроблю відводок на маточник, на закритий маточник. Я в двох словах, що я буду робити. Зараз я цю колоду вскрию, виріжу звідси пару язиків разом із запечатаними маточниками, поставлю їх у, наприклад, ось цю колоду, ось цю колоду і оцю колоду, і поміняю їх місцями. Бджоли льотні злетять.
на старе місце і після виходу матки будуть працювати на акацієвому взятку. І більш того, навіть я зроблю із двох колод три колоди, тому що я із-за цієї колоди ще виріжу маточник і поставлю ось таке відро. Ось таке відро. А це ось відро я поставлю на місце ось цієї колоди, яка теж ось-ось зароїться, а відкрити в мене нема можливості, тому що це стара колода навіть без довжиї. Її можна тільки вирізати і вичавити. Тож, працювати треба швидко. Піддимнемо зараз колоду і відкриваємо її. Відкриваємо швидко, наскільки це можливо. Ну і що ми бачимо? А? Я не знаю, як хто, а я бачу лише одне, що по кількості бджіл, тим паче зараз середина дня, по кількості бджіл з колоди ще рій не пішов. Це дуже добре. Значить, мої бджоли, є шанс, що мої бджоли залишаться у мене. Здимлюємо. Здимлюємо. А ось тут бджіл із цілими велетенськими язиками маточників. Ось вони. Вони вже ось-ось. І вирізаємо їх. Так. Вирізаємо, але ось така загвоздочка. Однією лівою рукою це зробити майже неможливо. Тож я поки виключу камеру і покажу вже результат. Так, це все, що у нас з маточниками вирізається, вішаємо так. А ось тут у нас сидить страшне що. Тут у нас скільки маточників. Зараз я... Чуєте? Чуєте? Матка співає. Заспівала матка. Це означає, що якщо я недостатньо розіб'ю сьогодні сім'ю, то завтра звідси все одно вийде рій, але вже набагато менший, ніж міг би вийти. Тож я і відводки зроблю, і завтра зранку повинен бути тут. Хочу я цього чи не хочу. Ну і звісно, тут маточників На всю пасіку вистачить наробити відводків. Вирізаємо найкласніші і ставимо тепер у відро. Матка вже продовжує співати, але щось вона, я її тут трошки поганяв. А це все ось майбутній рій. Це все майбутній рій. І ось так у відрі. Відро — це буде майбутня сім'я. Майбутня сім'я із колоди, яка повна стоїть поруч. Зараз переставляємо місцями. Місцями переставив, перед цим зробивши невеличкий хід конем. Підняв і труханув колоди, щоб трохи витрусити бджоли. Вона оскаженіла, але це, звісно, мені допоможе залишити відводку більше бджоли. Ну і тут робимо те саме. Молода колода, а це бджола роєва. Все, хай лізуть в новий будиночок. Ну а це мед. І нове місце у нової колоди. У старої колоди нове місце. Закриваємо. В принципі, і все. І вся робота. Півгодини, ну 40 хвилин, якщо із камерою. А без камери так це 20 хвилин, 15. У кого рука набита працювати з бджолою, то страшно тільки перший раз, коли нема прецедентно колупати колоду, різати щось. А коли вже почав щось робити і бачиш відкриту колоду, розвалені язики, вирізані маточники, то вже ходиш не ходиш, а треба колоду рятувати. І ось так якось і виходить. Нічого, заспокоюється, бджілка збирається і сюди, і сюди потроху підлітає. Подивимось ввечері, що збереться. Завтра перевіримо, адже буду ждати все одно звідси невеличкого роя. Тому що матки співають, а полювати на співаючих маток в колоді — це діло дурне. Залишилось тільки перенести ще сюди свого нового роя, і все буде у нас в ажурі. Роя, мабуть, перенесу ось сюди на місце колоди, а колоду саме поставлю на місце роя. І такий ось, я не знаю чому, але одна частина бджоли обльотується, а інша частина бджоли взагалі не бажає заходити до колоди. І це значна частина бджоли. Чи не половина роя. А можливо і більше навіть її половина. Бджола біга, танцює, можливо, вказує місце положення іншої раєвні. Так буває, що, можливо, тут рій не первак, не стара матка, а декілька молодих. Тоді з молодухою одна частина роя Зайшла в колоду і обльотується. Вона прийняла цю колоду як свою домівку, а інша частина рою залишилась із іншою маткою і її визнала своєю фавориткою. І ця матка не хоче залазити в колоду, в якій вже є матка. Тому дуже ймовірно, так буває, що рій з двома матками роздвоюється на такому етапі. І одна частина рою почне жити в колоді, а інша частина рою може полетіти жити в інше житло. Щоб такого не було, я зараз колоду зніму. Хто хоче, той залізе в колоду, а хто не хоче, я струшу ось таке відро і підсилю цією бджолою відводок, який я щойно зробив. Тож починаємо знімати колоду і переносити її на свій точок. Ось так. А ця частина бджоли сидить, наче рій, і ще не зайшов нікуди. Вона дійсно тут сидить, як рій. Тут, скоріш за все, молода матка є. А інша частина рою на колоді. Теж величезна частина рою. Ця піде зі мною зараз до холодної пасіки, а іншу я змету у відро. Хух, важка колода із бджолою. Я її міг носити пустою. Все, тепер ось тут і буде постійне місце поруч із майбутньою сапеткою і старими колодами. Ну ось тут відбувається наліт на маточники у колоду і у відро. У відро щось він відбувається дуже-дуже слабенько. Хоча хтось заходить. А от у колоду налетіло бджоли чимало. Завтра перевіримо результат. Так, я тут вже приготував колоду, яка замінить ту, яку я зняв із роєм. Ну і приготував відро, щоб сипати оцей недоройок із молодою маткою у відро. Ну ось так. Ось так буде краще. Зараз сюди злетиться залишок рою із іншою молодою маткою. Я їх несу, навіть не закриваю. Вони сидять і всередині, і зовні. Вони звідси не тікають, тому що їх тут держить запах молодої матки. Матка з ними, тож мені боятися нічого, нікуди вони не подінуться. Ну все. Тепер наче і у відро йде бджола. Наче у відро пішла теж бджола. Почала заходити.
Подивимось, що з цього вийде. Подивимось, що вийде. Із нальоту на маточник в колоді, із нальоту на маточник у відрі, із двойного рою, а можливо і тройного у колоді. Сезон колод на точку розпочався. Хоч акація нічого і не дає. На жаль. Ось маточка, тільки що побачив я маточку, пішла у відро. Тільки що у відро зайшла молода матка. Це 100%. 100% у відро пішла молода матка. Я не знаю, чи зможу я на камері цей момент піймати, але то, що я бачив своїми очима, що у відро зайшла молода матка, це 100%. Тож я не переживаю вже за відро, я вже не переживаю. Тут все буде добре, якщо маточка облетиться. Звісно, що маточники вони порозгризають, а ось маточка, якщо облетиться, то тут все буде добре. Ну а як буде все добре і наскільки, це я зможу побачити через декілька днів. Ну і кому, якщо буде цікаво, буду показувати перебіг подій на колодному точку. Дякую всім за увагу та терпіння.